Вітаю вас, шановні глядачі. Політична студія. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Вітаю вас, Юрій Богдановичу. Юрій Богданович, перше питання, звичайно, будемо говорити про справу в Верховній Раді. Відбулося голосування, провалене, можна сказати, голосування за недовіру уряду. Як ви його оцінюєте?
Відбулося дуже багато таких цікавих подій. Перше, це уряд, який, якого не змогли відправити у відставку, але всі опозиційні сили одностайно голосували за те, щоб відправити, відправити його у відставку, а партія регіонів разом з іншими мажоритарними самовисуванцями, так званими, вони підтримували і взяли політичну відповідальність за уряд. Крім того, у Верховній Раді відбулося таке клонування, якщо так можна сказати, в лапках, тому що ви пам'ятаєте, як та більшість, яка втекла на сусідню вулицю Банкову, проводити псевдо засідання Верховної Ради. Також з'явилися ще й тушки нові.
Нові.
От, тому дуже багато таких відбулося різних подій.
Давайте коротенько по кожній з цих подій.
Давайте.
Ваша думка. Отже, перше голосування, провалене голосування за недовіру уряду. Як ви його оціните? Як особисто ви голосували?
Я особисто голосував е, за те, щоб відправити відставку уряд. Я вважаю, що цей уряд антисоціальний, антиукраїнський, і вся політика, яка, яку він здійснює, так само антиукраїнська, антисоціальна. І е, я не бачив жодних тих аргументів, які би слугували на користь того, щоб цей уряд залишився працювати далі. За три роки його діяльності ми зрозуміли, що, і ми всі бачимо, українці бачимо, що цей уряд веде в прірву країну, і в цілому він не може далі працювати в такому ключі. Тому його треба було відправити у відставку. Ті депутати і ті політичні сили, я маю на увазі партія регіонів і депутати самовисуванці, які проголосували за те, щоб, тобто, тобто фактично залишити, вони взяли політичну відповідальність за діяльність уряду на себе.
Залиште. Е, ну, все-таки рясніє інтернет різними такими спілкуваннями щодо того, що не всі і опозиційні депутати голосували проти, тобто за відставку уряду Азарова.
Із тих депутатів, які були присутні в залі, голосували всі одностайно. Я думаю, що ті депутати, які не були присутні в залі, вони мали поважні на те причини. От, але дуже важливо, що із нашого табору кілька випало, і ви знаєте, напередодні, і вони перетворились в тушки. Звичайно, ті голосували так, як треба було владі.
Ну, тоді давайте поговоримо детальніше про так званих тушок. Як ви оцінюєте дії цих людей і чи очікуєте і надалі таких дій від інших ваших колег?
Знаєте, я взагалі вважаю, що це величезна ганьба. В першу чергу ганьба тим людям, які присягалися народу України, які присягалися честю, гідністю за те, що вони будуть відстоювати ті погляди, з якими вони йшли на вибори.
Я вважаю, що це надзвичайно ганебне явище і це найвищий прояв корупції, політичної корупції у Верховній Раді, в нашій державі. І найкращим способом боротьби з цим проявом, з політичною корупцією, на мій погляд, має бути закон про відкликання народних депутатів.
До речі, на якому етапі? Я знаю, що ви його підготували.
Ви, так, ви знаєте, власне, на минулому тижні разом з Миколою Томенко ми вступили до такої громадської ініціативи, яка називається «Ми обираємо, ми відкликаємо», суть якої полягає в тому, що громадські активісти, громадськість наполягає на тому, щоб реалізувати їх бажання, а це бажання більше як вісімдесят відсотків виборців в Україні, причому вони розташовані майже рівномірно по всій Україні, відкликати, відкликати народного депутата. Мати можливість його відкликати, а це означає, що якщо виборці беруть на роботу, фактично собі наймають на роботу собі робітника, депутата, то вони повинні мати можливість його звільнити з роботи, якщо він не виконує свої обов'язки сумлінно. Отже, ця громадська ініціатива «Ми обираємо, ми відкликаємо», вона полягає в тому, щоб залучити громадськість, залучити людей, того, щоб поставити свій підпис під петицією, це таке звернення до народних депутатів, до керівників фракцій, для того, щоб спонукати, щоб дати розуміння того, що величезна кількість людей все-таки хоче, щоб депутати були підзвітні. Ви знаєте, чому це важливо? Це важливо тому, що це не має бути просто якась моральна сторона справи, як і сьогодні, що депутати обіцяють, присягають і таке решту. Це має бути чіткий конституційний механізм, який передбачає можливість відкликати депутата. Власне, на це і спрямований законопроект, та моя ініціатива, з якою я вийшов до своїх колег народних депутатів, так як це конститу... зміни в Конституцію, то треба, щоб було сто п'ятдесят таких співавторів. Тому е, разом з Миколою Томенком ми запропонували долучитися до співавторства всім депутатам, які бажають. І це означає, що якщо ми зможемо ці зміни в Конституцію внести, то ми зможемо відповідно і потім прийняти закон, сам уже закон про відкликання. Для того, щоб не було жодних маніпуляцій на тему е, і спекуляцій на тему ту, що влада буде використовувати цей закон на свою користь, такий закон, і це буде закріплено в тих змінах до Конституції, буде ухвалюватись більше як триста народних депутатів. Тому я звертаюся до мешканців Прикарпаття, до, до всіх мешканців України фактично, підтримати цю ініціативу. І якраз в четвер, двадцять п'ятого числа, ми будемо мати спільне таке засідання ініціаторів, громадських ініціаторів наші, цієї ініціативи ми, відкликаємо, ми обираємо, ми відкликаємо. Ми плануємо в кожному, в кожному регіоні, в кожній області, і на Прикарпатті так само, так само створити ініціативну групу, яка буде збирати підписи факти, ну, фізично. Крім того, будь-який користувач інтернету має можливість зайти на відповідний веб-сайт, який зараз працює, і під петицію поставити свій підпис електронно, якби віртуально. От. А та ініціативна група, яка буде так само працювати на Прикарпатті, вони будуть збирати під петицію підписи і спрямовувати до керівників фракції Верховної Ради, Депутатських мається на увазі фракцій, для того, щоб ця ініціатива була підтримана. Я сто відсотків вважаю, що це найкраща, найкращий спосіб боротьби з політичною корупцією, яка сьогодні фактично роз'їдає Верховну Раду. І відповідальність політична повинна бути перед виборцями кожного того депутата, якого ми обирали. І це, знаєте, докорінно, базово, суттєво взагалі змінить стосунки між виборцями і депутатами. Тому я вважаю, що це надзвичайно нагально, важливо і це обов'язково треба дотискати до кінця.
Ну, поки що закон не прийнятий. Чи прогнозуєте, що будуть ще нові тушки
Знаєте, в, в тому таборі партії регіонів постійно говорять про те, що в них є ще там велика кількість тих потенційних депутатів, які начебто їх підтримують. Я не хотів би в це вірити. Я вважаю, що е, кожен депутат повинен усвідомлювати свою відповідальність політичну, перш за все, те, що, про що ми вже говоримо, перед виборцями.
перед виборами?
І я вважаю, що сьогодні це лежить на сумлінні і на совісті кожного депутата. І я не хотів би, щоб у нас ближчим часом траплялися ще такі випадки. Тому що ми добре розуміємо, що чим е, кількість наша опозиційна, опозиційних депутатів більше, тим ми є міцнішими, сильнішими і таке решту. Я розумію, що партія регіонів десь там спить і мріє е, зробити так, щоб опозиційні, в опозиційному таборі було менше як сто п'ятдесят депутатів. От, але я думаю, що це їм не вдасться. І я переконаний, що в тому числі наші виборці, громада зможуть вплинути навіть в цей такий спосіб громадської ініціативи, громадянської ініціативи, для того, щоб народні депутати перед тим, як будуть ухвалювати такі рішення, добре подумали, чи варто їм так це робити, чи не варто.